По-перше, я стою на позиції України. Просто у мене Україна відлічається ті от гнібока. Я за нормальну Україну он за фашистську, розумієте? В цьому раді за вас це за обратно? Що мені дякується? Я перепрошую. Я дуже перепрошую. Ця людина, це що він що воно меле? Ця людина просто-напросто називає себе представником української влади, каже, що він за Україну, і починає робити такі звинувачення, такий роздор. Ты да, почему, про фашизм. Да ты сам не фашист. Потому что та риторика, которая да, была до не этого, это риторика она фашист, у твої дії. найдите друзья против Украины, против украинской нации. Она античеловечная у него пойдет? Що ти говориш? Ти звідки впав, з якої сусни. Послухайте сюди, кум Лукашенка і Путін. Ви немає діяльність. За те, що ви утворюєте, за те, що ви чините сьогодні Я попереджаю всіх, чим тут завершиться Потім лікті будете косати, якщо не Бог українці допустять. воюємо з московитами, воюємо з комуняками, які да? представляють Москву, so. от один представник агентури Кремля, от другий представник агентури Кремля, половина фракції слуг народу і ОПЗЖ, Ми і до цього на Київ, часу, народу, поки не буде на ухвалений закон про боротьбу з колаборантами, який запропонувала свобода, поки депутати не проголосують цього Усити, закону і поки московська іді, агентура не буде вигнана з української влади, нас да, постійно буде загроза, детектор брехні для кожного депутата, держслужбовця, генерала на предмет їхньої співпраці з. Московськими спецслужбами